Всіх вітаю на каналі СтокМото. На продажу в асортименті японський скутер Suzuki Lets 4 Basket. Двигун 4-тактний інжектор, повітряне охолодження 50 кубів. Технічно та візуально скутер у відмінному стані. Резина в гарному стані. Має два ключі та невеликий пробіг по Японії. Двигун працює без жодних нарікань. Кому потрібен якісний скутер з Японії, телефонуйте.